Вітаю вас на каналі Кубасик. І сьогодні огляд довгоочікуваної мною гри Massive Darkness два Hellscape або ж Морок Пітьми. А, українською його видав Гікач. Це одна з, можна так сказати, покращених версій зомбіциду основної е, серії Cool Mini or Not. І вона має багато своїх особливостей. Давайте зараз я коротенько розкажу вам правила, і потім ми повернемось до враження. Я не буду абсолютно всі деталі вам розповідати, тільки саме-саме основне. Тож на початку у нас є отакий планшет персонажа. Цей персонаж у нас вже трішечки прокачаний до четвертого рівня, як бачите, вже в нього і е, різні класні легендарні шмотки. І ми викладаємо все як логічно: шолом, броню, е, щось на ноги, якийсь амулет, і або по одній зброї в дві руки, або, як в цьому випадку, бачите, зброя дворучна. І от з таким екіпіруванням ми вирушаємо у битву. Також у нас є карта персонажа, де вказана його здібність. Ось. І е, його здоров'я та мана. І відповідну кількість жетонів ми отримуємо. Починаючи кожну нову місію, у нас буде ось такий жетончик нашої цілі. Ми щось е, маємо зробити, перемкнути якийсь вимикач, чи донести якийсь сувій, як в першій е, ознайомчій місії. І, відповідно, ми повинні слідувати цілям нашого завдання. По дорозі ми б'ємось з монстрами, більше прокачуємось і так далі. Що ж може робити наш чудовий персонаж? В даному випадку це ось такий кльовий паладин, дуже він мені подобається. Тож, він може е, переміщуватись, це або просто ходити на клітинки, або взаємодіяти з жетонами. В даному випадку він стоїть в коридорі, і в нас дві закриті кімнати. Він може відкрити двері, зайти туди і далі щось робити. Про це детальніше пізніше. А також, <clears throat> звісно, ми можемо атакувати наших ворогів і е, виконувати деякі особливі дії, а також е, можна буде лікуватись. Тепер детальніше, як це буде гратись.
Дивіться, у нас тут ситуація така, що є кімната зі скарбами. Ось тут якийсь скарб. Там щось лежить, дивитись не можна було, але я гляну, вам просто показую. Я вирішую йти в цю кімнату, тому що наша ціль саме тут. Я відкриваю двері, і в цей момент спрацьовує якийсь евент. Я беру ось таку карту дверей і читаю, що на ній написано. І на ній написано: брама порталу у будь-якій зоні з порталом. Вибирають гравці, з'являється одна зграя. Ну, у нас тут є один портал лише. І це ось цей портал. Ми тягнемо спеціальну карту, і нам показує наших ворогів. Ми ставимо цю зграю. Так, ось такий головний сюди. І до одного гравця по правилах, відповідно, має бути в нього двоє таких посіпак. Вони теж з'являються тут. І з цим ворогом ми будемо битись. На цій карті ви можете бачити здоров'я, скільки скарбів ми отримаємо, і ось тут є захист, а також спецвластивість саме цих ворогів. Але ж чим він нас атакувати буде? Тому є спеціальні такі колоди. Це для монстрів, відповідно, зброя, і вона відповідати має рівню монстра. Ми беремо випадкову карту і ось таким чином підкладаємо. І ми бачимо тут чарівну паличку, тобто він магією буде атакувати нас двома кубами, відповідно, жовтим та помаранчевим. Ідемо далі. У нас тут відкрилась кімната, ми туди зайшли, припустимо, і ось у нас є такий жетон. Тут теж з'являється зграя, і зграя це буде у нас скелети. Теж ми підклали під нею карти, дивіться, тут уже потужніше. І також з'являються тут. Ну, зараз буде битва, зараз нам буде тяжко. Я буду пробувати атакувати цих монстрів. Відповідно, в мене є два помаранчевих кубики за мою сокиру. Плюс я беру такий ще а, класний кубичок фіолетовий, це кубичок пітьми. І він буде спрацьовувати, е, коли ми знаходимося в темній зоні. Тут, бачите, поділена вся ігрова площа на зони світлі чи темні. І от якщо ми в темній, у нас є цей додатковий кубик. Якщо випадає такий символ, спрацьовує наша спецздібність. Я буду кидати ці кубики, а також наші скелети будуть кидати аж чотири кубики на захист.
І ще кубики невідворотних втрат, отакі чорні, якими монстр буде нас бити навздогін. І ось такими великими пачками ми кидаємо куби, дивимось результати, мечі, щити. І загалом так проходить бій. Дуже круто під кінець гри, коли у вас взагалі ви можете кинути всі-всі вісімнадцять штук. Епічно, весело, враховуючи, що є здібності, які дозволяють їх перекидати, підкручувати. Там монстри також мають свої здібності. Наприклад, в даному випадку скелети можуть викликати ще одного посіпаку. І це, це насправді дуже-дуже погано для нас. Потім, коли ми зробили свій хід уже остаточно, наступає фаза ворогів, і вони вже рухаються, щоб убити нас. Вони мають дві дії, конкретно ці скелети вже стоять біля нас, вони будуть бити нас два рази. Ці стоять далеченько, тому їм треба ще підійти, тому вони роблять раз, роблять два, і на цьому закінчують свій хід. А наступного разу вже будуть нас атакувати. В той момент, коли ми закінчили фазу монстрів, вони побили нас, ми їх, тоді в нас відбувається фаза розвитку. І відповідно до накопиченого нами досвіду ми можемо його витратити і прокачатись отут е, наш рівень. Ми зобов'язані це зробити. Е, і через це і монстри будуть сильніші, але і винагороди, скарби будуть для них е, краще випадати. Щоб ви просто розуміли, ось скільки різних шмоток є в цій грі. Їх просто мільйон на будь-який смак. І ви точно підберете для свого персонажа щось. А якщо вам не сподобається, можна піти в кузню і перекувати купу непотрібних предметів, щось, можливо, краще. Також, коли ми прокачуємо свого персонажа, ми можемо вибрати йому якусь а, абілку. В кожного персонажа є своя колода, на ній купа здібностей. В даному випадку паладина вони, бачите, карти двосторонні. І це не всіх персонажів так. Всі персонажі дуже асиметричні. І от багато з них мають різного виду планшетики. В паладина ось такий, він має такі магічні сфери. Він може викладати їх на поле, і коли наш помічник, інший персонаж буде заходити в ці поля, він може ними користатись.
Далі настає найцікавіше. І в нас в гру вступає ось такий лічильник. Після кожного раунду а, ми будемо рухатись по цьому лічильнику, і відповідно до цього будуть е, якісь ефекти відбуватись. Або ми е, будемо додавати в наш мішечок випадкових скарбів якісь скарби рідкісні або легендарні. Це нам допоможе підвищити шанс е, здобуття більш кращого спорядження. Також може бути, що нам випаде монстр, і він з'явиться в порталі, або випаде бродячий монстр. І це така дуже страшна потвора. Це міні-бос. Вони дуже класні, дуже різні. В них немає своєї зброї, але вони також поділяються по рівнях, відповідно до рівню персонажа. Так, і ми маємо їх кілька штук. Ну, ось це таке загальне враження, як проходить гра. Більшості гравців цього буде достатньо. Головне, щоб лише хтось один розумів чітко правила. Також в грі є купа всяких прикольних штук, типу ось таких пасток, вони є різних видів. Є також у нас стани, замороження і загорання. І дуже-дуже багато всього іншого. Фонтани, колони, капкани, тому подібне. Скрині різних розмірів. Все, що ви могли подумати, що має бути в грі про підземелля, тут є. І це дуже-дуже класно, мені це дуже подобається. Отже, що можна в кінці сказати про цю гру? По-перше, продакшн. Е, стосовно артів, ну тут на любителя, особливо вони мені не дуже подобаються. Е, але вони прикольні, мультяшні, такі частково, можна сказати, абстрактні. Мініатюри в цій грі просто феноменальні, е, надзвичайно крутецькі, є отакі гігантські два боси. Ось. Це у нас е, бродячі монстри, теж, можна сказати, міні-боси такі. І герої теж дуже класно зроблені, особливо мені подобається паладин. Е, стосовно інших компонентів, не мініатюр. Мініатюри Кмон робили завжди чудово, завжди е, все було шикарно. Е, найбільше мене дратує оця штука. Це лічильник, на якому ми рухаємось кожен хід, і він нам показує події, відповідно, там або ми додаємо в мішочок е, нові скарби, або з'являються нові монстри і так далі. І оце Отака картоночка, яку ви будете човгати кожну гру. Є елементи, от, наприклад, до м, персонажів цупкий картон, е, а ось це, хоча воно кожну гру використовується. Неясно, чому вони так зробили. До речі, в кікстартерній версії ніякого поліпшення цього компоненту не було. Це, це жахливо, я вважаю. І найголовніше і найстрашніше, в себе було нічого, але ви просто гляньте на цю коробку. Вона здоровенна. В ній мільйон компонентів, мабуть, більше компонентів, ніж в ній, немає ні в одній грі в мене. І вони туди так щільно напхані. По-перше, карти не залізуть в протекторах, це я вам гарантую. По-друге, а, найбільша проблема цієї гри – це те, що з органайзером, який вони поклали в комплект, ну, там його фактично і нема, можна сказати, але номінально він присутній. Ви будете розкладати гру дуже-дуже довго. Скоріш за все, навіть довше, ніж ви в неї будете грати. Я грав у цю гру сам. Вона може бути як і соло-гра. І, до речі, так, я вважав, що грати в настільні ігри самому – це найсумніше, що може бути в житті, але оскільки ми в таких умовах, що світла немає, і зараз, як ви бачите, трошки темнувато, оскільки е, знову світло було вимкнене, то так, коли ти не можеш зіграти на комп'ютері, на приставці, це досить таки непоганий варіант провести вечір. І раз вже я почав говорити про соло-режим, то тут він справді класний, на відміну від е, флагмана Cool Mini or Not від Зомбіциду, тут ви спокійно берете собі одного будь-якого персонажа і граєте за нього. Не треба брати всіх шістьох, е, берете скільки завгодно. Гра е, чудово підлаштовується під будь-яку кількість гравців, чого не було в Зомбіциді. До речі, він, скоріш за все, теж з'явиться українською. Дуже чекаю, особливо Marvel хотів би побачити. І так, це один з найбільших плюсів. А, що хотілося б ще сказати з позитивного? Це велика різноманітність. Так, монстрів не дуже багато. Я маю на увазі видів. Тобто фігур в цій грі купа. Але вони часто повторюються, тобто ми маємо якийсь вид монстрів, лідер і його, відповідно, помічники. Це сім фігур, але вони як один елемент гри присутні на полі. Тому таким чином, але через те, що коли ви викладаєте зграю нову, і до неї додається випадковим чином зброя, і вона ще й по різним рівням монстра відрізняється, і також по рівням монстра відрізняються трошки їхні здібності, то це дає неймовірну кількість комбінацій. Дуже-дуже класно, особливо класно, що в доповненнях з'являться ще варіації. А, також е, кльовий елемент з цими міні-босами, бродячими потворами. Вони всі особливі, всі унікальні. Особливо мені подобається ось цей. Він іде в тінь, просто покидає поле, приходить до вас зі спини і як наверне вас великим своїм мечем. А, а оцей, а оцей теж класний, він їсть своїх посіпак, щоб ставати сильнішим. Таких монстра є чотири в грі. І, ну, тут вже хотілося б, звичайно, побачити їх трошки більше, бо е, за гри дві ви повністю зрозумієте, як хто з них грає, але от на початку це просто вау-ефект, дуже е, класно, різноманітно. І е, також боси, м, в них окремий свій режим. Е, вони теж прокачуються по мірі того, як ви з ними б'єтесь, тобто це теж дуже класний елемент, все як в комп'ютерних іграх, все як ви любите. І я хотів би бачити з ними більше сценаріїв класних. В цих сценаріях, що ми маємо зараз на даний момент, вони наче на обмеженому полі б'ються з вами. Але я думаю, що можна було б придумати щось класне, типу вони за вами біжуть, поле розвалюється і так далі. Тут політ фантазії може бути який завгодно. Але треба зазначити, що все ж сюжету в цій грі дуже мало. Там якийсь абзацик тексту на початку і в кінці. І хотілося б зазначити, що Архангел Михаїл все-таки позитивний персонаж, але просто його зачарували. Ви не вб'єте його, а просто наставите на праведний шлях. Тому це чудово, <laughs> можете не переживати. От.
І як вже я почав говорити про сценарії, то е, в основній коробці ми маємо їх десять. Один сценарій навчальний, ну він дуже примітивний, дуже простий, е, небагато сенсу в нього грати. дев'ять класних сценаріїв. Е, здається, по одному сценарію на кожного боса. Е, Гікач нас радує, що на сайті в них з'являються нові сценарії, перекладені ті, що на сайті Cool Mini or Not. Е, уже з'явилось три чи чотири. Це дуже добре. І також вони обіцяють доповнень, де будуть і потвори такі нові, і різні види монстрів. Якщо вам подобається ця гра, у вас не буде проблем, вам ніколи не буде сумно, в ній м- завжди буде вам чим зайнятися. Це е, дуже класна пригода. Якщо ви любите кидати куби, воно вам дуже сподобається. Якщо е, ви любите прокачку своїх персонажів, побудувати е, унікальний, е, скажімо так, образ, білд свого персонажа, то ця гра для вас. Тут є і такі відсилочки в спорядженні, типу рукавиці е, Таноса, а, і чарівна восьма куля тут теж присутня. Єдине, що мене е, трошечки засмучує, що паладин, який мені дуже подобається, який дуже класний, якщо ви хочете грати в цю гру самому, як це роблю я, але краще не робіть так, то за паладина краще не грати, бо це все ж персонаж такий помічник. Ем, гра повністю кооперативна, немає режиму, щоб якийсь гравець грав за цих монстрів. Е, повністю проходити разом, можна грати з дітьми. В принципі, гра не дуже складна, але вона може вас трошки і занудити місцями, бо поки ви зберете всі кубики за всі свої бонуси, поки там ви зрозумієте, що вам треба кинути за того монстра, які в нього здібності, що він має зробити, то там уже ходи е, інших персонажів поки настануть, то вони постаріють. Але м, в цілому гра дуже фанова, дуже динамічна. Ось, можна сказати, лише три мінуси, що не дуже місцями картон, ну це дуже класична проблема Cool Mini or Not, і в Ankh вона теж є. Це те, що е, є такий елемент, що треба довго іноді почекати свого ходу, і те, що Гра дуже довго розкладається. В усьому іншому вона шикарна, якщо ви шукаєте кооперативну гру з крутецькими мініатюрами, зіграти навіть з дітьми, чому ні, покидати весело куби, не сильно напружуючи свій мозок, і при цьому, щоб кожен раз вона вас дивувала новими монстрами, новими комбінаціями і так далі, то ця гра, я думаю, вам чудово підійде, особливо якщо вона вам сподобається, можна до безмежності розширювати її доповненнями. Там буде і конвертор е, першого видання в друге, якщо ви якось дістанете мініатюри е, з першого видання, або просто зможете їх чимось змінити, то взагалі там вам безмежний простір для гри. Тому ось така моя думка, я цілком задоволений цією грою. Якщо навіть враховувати те, що кооперативи я не люблю, але ця гра дуже класна і так хотілося б бачити таких масштабних і крутих проєктів побільше українською мовою. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на Інстаграм, там ви будете бачити цікаві оновлення, будуть і графіки виходу відео, і, можливо, голосування з приводу того, який огляд ви хотіли б побачити. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі, що ви б хотіли бачити на цьому каналі. Дякую вам за увагу, побачимось у наступних відео.